Побралися серед казарм та військової техніки. У Дніпропетровську взяли шлюб, аеророзвідник, полку дніпро 1 та волонтерка. Молодята познайомилися торік під час майдану у Дніпропетровську. Потім хлопець пішов в АТО, і пара чекала відпустки, аби розписатися. Софія Бугуцька докладніше. Дмитро та Анна познайомилися торік у березні біля Дніпропетровської облдержадміністрації. Хлопець тримав оборону будівлі, а дівчина була волонтеркою, приносила їжу. За декілька тижнів проведених пліч опліч зрозуміли, це доля. Потім Дмитро аеророзвідником пішов до тоді ще батальйону Дніпро 1 Анна зрозуміла, як за ним сумує. І кожен раз, коли ось це, ось, ти не знаєш, позвоніти людина або не позвоні. Коли ти розмовляєш з чоловікам по телефону. О, ти служиш зал поградна фраза. Слишиш свіз да на мене мётний обстріл. І ти розумієш, в такий момент, що йомуєш, ти так переживаєш, так переживаєш і переживаєш неспроста. спроста. Ну, я розумію, що якщо переживаєш настільки сильно, значить, дуже сильно любиш. Далі місяці очікування ротації. Одного разу Дмитро повернувся та запропонував гайнути до Львова. Приїхав на ротацію, уїхали відпочити в Львов. От. Я вже знав Куди ми їдемо, зачем ми їдемо, просто ми їдемо погулять. Вот. і там постарався найбільш романтично на ратуше, вот, возділ предложение. Услышал быстрое да і понял, що ну значить. Після освідчення закохані почали планувати весілля. Кажуть, через війну ледве вдалося викроїти вільні дні. Це війна. Може, понадобиться, то есть я вчора можу їхати на виїзд. Меня помогли ми рібята розвідки, які пастраховалі у полку Дніпро 1 це перше весілля. Командир підрозділу обіцяв сеждати молодятам відпочинок. Звичайно, медовий місяць триватиме недовго. Ми не проти того, щоб он відхнув положення своє е, мідовий місяць. Е, ми завжди, так як ми асоціюємося, також, як добровольське підрозділення, якщо він з'явить бажання віддихнути попозже, на що надихнути попозже. Дмитро і не збирається надовго покидати своїх хлопців в ато, але зізнається, тепер більше буде прагнути додому. Коли ти знаходишся на передній лінії, так називаємо красне зоні, найголовніше. Це Чтобы не терялся инстинкт самосохранения, ты должен понимать, что ты должен выжить. И вот самое главное, если ты есть человек, который тебя ждет, ты будешь возвращаться из-за этого. София Богуцька, Володимир Черенков, новини одиннадцатого каналу.